Так, ось ще також на цьому ж господарстві веду я фермера томати відкритий ґрунт. Ось дивіться, який томат. <laughs> В нього томат кращий, напевно, чи в мене. Листя саме маю на увазі, тому що е, тут був цільник, ну, е, не цільник, була соя, і це свіжа земля. Тут немає ще ні фітофторозів, ні бактеріозів, ні пітіумів, ні фузаріозів, тобто чиста земля. І е, сорт, е, до речі, вже зі мною почав співпрацювати, коли спочатку сам виростив розсаду. Сорт це він сам вирощував Адванс від Нунемс. Сливка. Побачимо, яка вона в нього, такий сорт собі він захотів. Йде по моїй технології. Технології живлення повністю, обризкання, все як має бути. І дивіться, сор, е, непоганий цей сорт, я його ще не вирощував. Починає запалюватися. Що в нас дев'яте серпня. Е, мені дуже подобаються в нього листочки. Дивіться, на десяте серпня ніяких уражень хворобами взагалі. Ну, не то, що якась там вже фітофтора доїдає кущі. Ну, взагалі ідеальний лист. Повністю здоровенний кущ. Я не знаю, звісно, його характеристики цього сорта, але мені здається, в нього до фітофтори немає гена стійкості. Нав'язав він, нав'язав томата. Одне, що мені не дуже подобається, бачу, це те, що китиці наверху не закриті листям. Можуть спектися. Я люблю томат, коли він там всередині. Але класний сорт. Кущі то також здорові. Я думаю, тут буде якісний товар. І мінімум тонн дев'яносто з гектара. Тому що, чому я так думаю? Тому що я бачу перспективі в здоров'ї куща. Повністю здоровий кущ, абсолютно, кожен листочок. Бризкання проводимо один раз в тиждень. Наступне оприскування в нас буде мідь. Ми дамо Пергадо R плюс Енджіо. Ось така красота фермера. Хто хоче такий томат, є схеми.